Ліліт, що ти хочеш? Чого переслідуєш мене? Ти знову поряд. Знову хочеш, щоб я впала тобі до ніг? Хочеш, щоб я стала убивцею врешті-решт? Зрадниця. Я терпіла тебе довго. Навіть тоді, коли ти покинула мій вимір і палац могутньої Ліліт. Але тепер я тебе спиню. Одна справа, коли ти базікаєш і заявляєш про боротьбу проти абортів. Коли ти порушуєш мої накази, накази великої Ліліт. Я цариця пекла. Як же ти смієш? Інша справа, коли ти починаєш створювати нову реальність. Коли ти починаєш висувати свої відкриття. Коли ти починаєш управляти цим світом. Я все зроблю, щоб поставити тебе на твоє місце. А місце твоє переді мною на колінах. Сьогодні ти задумала неймовірне. Хочеш, щоб нанороботи перетворили цей світ? Так забудь. Ти врешті-решт пізнаєш ціну справжнього покарання. Ліліт, ти така ж бездушна, як і віки назад. Ти мільйонолітнє зло, не більше. Дивися, я людина. В мене людські руки, людські очі, людське тіло. Ти жалиш мене своїми словами, але я просто мала нещастя скластися з двох клітин несумісних один для одного людей, ненависних один одному людей. І одну з цих людей я полюбила всією душею, свою матір Катерину. Я прагну всім свободи. Я прагну для жінок і дітей штучної матки. Я прагну роз'єднання їх на дуже ранніх сроках. Я прагну життя. Я прагну доброти, гуманізму, людяності.